Всього в Коростені налічується сорок два ліфти. Проблема полягає в тому, що вони вже відпрацювали свій нормативний термін, а це двадцять п'ять років. На сьогодні заміна одного ліфту коштує місту п'ятсот тисяч гривень. Капітальний ремонт несе затрати в сумі сто двадцять п'ять тисяч гривень. Долю того чи іншого ліфту визначають висновки експертного обстеження. Як правило, після капітального ремонту він може експлуатуватися ще п'ять-шість років.
Я думаю, в наступному році ми теж цю роботу продовжимо. Будемо проводити капітальний ремонт. Я не знаю, як заміни, це, це дуже дорого. Заміна одного ліфта – це десь майже півмільйона гривень треба на це витрачати.
Скільки в цьому році ми замінили, змогли замінити?
Ми зробили два ліфти капітальні ремонти, обійшлося нам десь двісті п'ятдесят тисяч на два, тобто один десь сто двадцять п'ять тисяч. Зрозуміло, капітальний ремонт дешевше проводити. Але слово за експертом. Експерт дає висновок, що треба робити. Тому ми за це, звичайно, але ось ми бачили, поміняли трошечки вигляд, він став яскравішим, гарнішим. Намагаємося робити не тільки технічну частину, а й естетичну, щоб це було приємно.
Скільки в рік от ми можемо зробити ліфтів капітальних ремонтів, подолати?
Ну, ми намагаємося два-три робити щороку. Хоча потреба, звісно, значно більша, але можливості бюджету обмежені.
Проблема ліфтів в нашому місті залишатиметься актуальною і надалі, адже держава в цьому питанні ніяк не допомагає, а за рахунок міського бюджету багато не зробиш, адже кошти потрібні великі.